Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на перше липня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. В овнів випадає рицар Пентаклів. Не поспішайте, не прискорюйте час, не прискорюйте події, повільно просувайтесь до своєї цілі. Прискорюєте час, можете наробити певної шкоди. Не поспішайте в поїздках, обдумайте всі свої дії і працюйте над деталями, тоді матимете успіх. У другій половині дня будете дуже-дуже втомлені і потребуватимете відпочинку. Тельці. Для тельців випадає старший аркан місяць. Карта говорить про якісь ілюзії, можливі якісь певні обмани, які можуть виникати. Також ця карта говорить про можливі поїздки, особливо в нічний час, в яких потрібно бути більш обачнішими та обережнішими. Також ця карта говорить, що вам вірто, варто прислухатись до своєї інтуїції. А зірка говорить, щоб ви не боялися і вірили в свої сили, і все у вас вдасться. Близнюки. В близнюків випадає четвірка пентаклів, все досить стабільно, можливі якісь надходження фінансові, можливо, це якісь додаткові виплати, якісь премії. Також ця карта говорить про небажання щось змінювати та страх щось втратити. Досить таке цінне для вас, можливо, в матеріальному якомусь плані. Все стабільно, всі плани, які планували, ви зможете реалізувати. Раки. Для раків випадає двійка мечів. Карта говорить, що вам варто бути більш рішучішими і не закривати очі на певні проблеми, які у вас виникають. Чим скоріше ви їх вирішите, тим це буде краще і легше. Також ця карта говорить, що, можливо, десь далеко, глибоко в душі ви комусь не довіряєте і правильно робите. Тому перевіряйте, і все у вас тоді вдасться. Колесо фортуни говорить про те, що доля вам посміхається і вдача на вашій стороні. Саме головне, не сидіть на місці і йдіть вперед, і все буде добре. Леви. Для левів випадає старший аркан суд, який говорить про те, що вдача вам, знаєте, успіх буде на вашому шляху, про те, що якщо виникали якісь проблеми, то вони зі здоров'ям, то вони відступлять. Взагалі ця карта говорить про початок нового життя, про початок чогось нового, про те, що буде переоцінка цінностей, про те, що можливо відновлення якихось справ, які ви давно закинули. Взагалі карта радості та виконання якоїсь вашої мрії. А диявол може вас підштовхувати на якісь певні спокуси, які в майбутньому можуть принести вам проблеми. Тому не варто їм піддаватися. Да, це будуть гарні пропозиції, це будуть пропозиції досить успішні. Знаєте, вам на перший погляд будуть казатись досить успішні, але в майбутньому можуть привести до проблем. Діви.
Для дів випадає трійка жезлів. Ви можете сміливо втілювати задум в життя. Вас там очікує в майбутньому гарний результат. Все, що ви робите, буде досягнуто завдяки вашій наполегливій праці. А колісниця говорить про активний рух, про рух вперед, про можливі поїздки, можливі подорожі, можливі відрядження і так далі. Все вас вдасться, і ви отримаєте гарний результат, який дасть вам щастя та задоволення своїми діями. Терези. В Терезі випадає семірка мечів, карта хитрощів, карта обманів. Тут, можливо, як і ви будете застосовувати якісь певні хитрощі для досягнення цілі, так і проти вас це все можуть використати. Тому проявляйте обережність і дивіться, з ким ви обговорюєте якісь новини, якісь важливі справи і взагалі, що підписуєте і так далі. А принцеса Пентаклів говорить про якісь можливі такі успішні пропозиції, які можуть виникати стосовно роботи і якихось фінансових питань. Скорпіони. У скорпіонів випадає десятка жезлів. Сильно хочете багато справ взяти, виконати. Знаєте, взяли велику кількість обов'язків, великий такий груз на себе звалили. Вам варто деякі справи перенести на наступний день або розподілити обов'язки, попросивши допомоги своїх рідних та близьких. Стрільці. Не тягніться на собі, це може привести до проблем зі здоров'ям, особливо зі спиною. Стрільці. Стрільців трійка жезлів. Ви можете сміливо реалізовувати свої плани. Це взагалі карта, знаєте, стабільності та успіху, карта просування вперед, карта наполегливої праці, карта, знаєте, досягнення, які ви отримаєте завдяки тій праці. Тому будьте впевнені в собі і йдіть до своєї цілі, і все вас обов'язково вдасться. І вам варто бороти свої страхи та переживання, тим паче, що вони марні, вас все обов'язково вдасться. Козироги. В козирогів випадає старший аркан помірність. У всьому потрібно триматися золотої середини і взагалі відпочиньте, у вас має бути спокій, гармонія в душі, гарні, світлі, позитивні емоції. А все, що ви будете робити в цей день, дасть результат гарний та успішний у майбутньому. А королева кубків говорить про гарний настрій та світлі позитивні емоції. Настрій вам ніхто не зіпсує. Водолійчики. У водолійчиків місяць. Місяць говорить про те, що варто прислухатись до своєї інтуїції, вона вас не підведе. Карта говорить, що в вашому оточенні можуть бути зрадники, які нашкодять вам в майбутньому. І взагалі карта говорить про якісь певні обмани, хитрощі та ілюзії. Прислухайтесь до своєї інтуїції, і все вас вдасться. Взагалі також можуть виникати якісь непередбачувані моменти, непередбачувані ситуації та певні омани. Взагалі карта може вказувати на ваші певні ілюзії, які часто з'являються. Взагалі, Будьте обачніші, і все буде добре. Обдумуйте свої дії перед тим, як діяти і рухатись вперед. Рибки. В рибок випадає також місяць. Це прислухайтесь своїй інтуїції, це саме головне. Це карта, знаєте, непередбачуваних моментів, непередбачуваних ситуацій, обманів, хитрощів та ілюзій, які ви плекаєте. І певні страхи, які можуть давати про себе знати, які можуть призводити до певних е, різких змін настрою і так далі. І зміна настрою може призвести до конфлікту, до того, що ви просто зриваєтесь на рідних та близьких. Контролюйте емоції, прислухайтесь до своєї інтуїції, і все вас обов'язково вдасться. Бажаю всім гарних новин, успіху і саме головне миру. І дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!